Пропонуємо вам познайомитися із Ізі Діш – портативною машинкою для миття посуду, завдяки якій цей процес більше не здаватиметься таким нудним та нестерпним. Ізі Діш буде вам гарною помічницею, якщо ви мешкаєте у приватному будинку або відпочиваєте на дачі, де через відсутність водопроводу доводиться носити воду від криниці. Ізі Діш – це не лише заощадливо, це зручно та легко. З Ізі Діш ви значно заощаджуватимете на воді та миючих засобах. Погодьтесь, коли ви миєте посуд під краном, вода постійно тече, а лічильники відраховують ваші кошти. В Ізі Діш достатньо налити один раз води та додати трохи засобу для миття посуду і другий раз для відполіскування. Ізі Діш – зручний та корисний помічник для походів, відпочинку на природі, на дачі. Ви можете мити посуд там, де вам буде зручно, в приміщенні або ж на дворі. З Ізі Діш ви не залежите від кранів та водопроводу. Портативна машинка для миття посуду Ізі Діш встановлюється на будь-яку поверхню. Для того, аби вилити воду із ємності, просто відкрийте спеціальний клапан на дні машинки. Доглядати за Ізі Діш так само просто. Достатньо просто промити її під проточною водою. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, щоб ваше миття посуду із нудного та неприємного перетворити на цілковите задоволення.